Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як отримати безплатні робукси. Дивіться, отакі от квадратики у вас можуть бути. Такі, як у мене. Треба їх створювати. Ну, не переживайте, друзі. Багато блогерів показують, як це робити на комп'ютері, а я вам покажу, як робити це на телефоні. Ну що, давайте почнемо. В першу чергу ми заходимо на три крапочки. Потім гортаємо і нажимаємо на Create. Потім заходимо на три полоски. А тепер на Creations. Потім ми зажимаємо цю карту, і у нас появляються три крапочки. Ми нажимаємо на них. Потім Create Badge. Cancel нажимаємо це, типу, отменити. Create a Badge нажимаємо. Потім ми пишемо назву. Я написала назву Please Donate Me. Ну, ви можете любу написати, а оце що ви хочете, напишіть. Потім ми. Чекайте на хвилинку. Добре, друзі, я вже знаю. Давайте. Я трохи помилилася. Нажимаємо на Passes. Passes. Потім. Вон, дивіться, тут куча таких стойок. Create a Pass. Нажимаємо сюди. Потім ми пишемо тут назву, яку ми хочемо. А тут що-небудь можете написати. Ну, реально. Все. Тепер нажимаємо Create Pass. Нажимаємо на Official. Далі нажимаємо на три полосочки. І тут у нас Sales. Нажимаємо сюди. Потім пишу любу назву Roblox. Я, наприклад, 4 беру. Потім у мене вже появилася ця стойка там, де 4 робукса. От і все, друзі, дивіться, у мене стойка там четвірка вон появилася. Це ми зробили в Крейті. Ну все, друзі. Я думаю, я вам чимось допомогла. Якщо вас задонатять, то через пару днів прийдуть робукси. Ну все, друзі, всім пока.